Продається кросовер Chevrolet за ціною 11 500. Це у нас 12 рік, 2,2 дизель. Контактний номер. Зараз подивимося. Погано видно. Так, шкіряний салон, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль. Так. Семимісний, контактний номер 093 774 75 33 або 093 770 774 75 39. Так, показуємо вам, щоб могли записати собі номер. Ось так виглядає цей Chevrolet з дизельним двигуном. Бо саме такі автомобілі приїжджають з Америки з бензином, а це якраз дизель. Легкосплавні диски, семимісний. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Audi Q5, 2-літровий бензиновий двигун, 233 тисячі пробігу, автоматична коробка передач, 18 рік, вартість 15 тисяч, контактний номер 097 411 04 17. Ось так виглядає всередині. Гума хороша, Goodyear. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається Renault Koleos 2014 рік покупка, 13 рік реєстрація. Автомобіль вже зареєстрований в чорному окрасі, протитуманні фари, легкосплавні диски, повністю, каже власник, обслужений. 2,0 дизель, 128 кВт. Комплектація Bose. Ось так він виглядає. Мультикермо, механіка, повний привід, задні парктроніки, затонований до половини. Початкова вартість 12 400. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Renault Koleos 16 року, 1,5 дизель, свіжопригнаний, за ціною 14 650. 16 рік. Контактний номер 068 50 65 454. 1,5 дизель.
Ось так виглядає. Механічна коробка передач. О, Рено Каджар, перепрошую, Рено Каджар. Ось так виглядає цей автомобіль. Ось такий каджарчик. О. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається ось така маздочка 2012 року, 2,2 дизель, за ціною 13 999, контактний номер 068 506 54 58. Ось так автомобіль виглядає. До речі, дуже популярні. Зараз люди купують ці автомобілі, якби відносно недорога ціна, і це є кросовер.
На дровах ми разом, типу, всі лучше.
Кого зацікавило? Да. Є варіанти в різному кольорі, будь ласка, можна таку маздочку. Кого зацікавило автомобіль, телефонуємо до власника. Outlander 14 року, 2,2 дизель, повний привід, максимальна комплектація 14200. Контактний номер 068 506 54 54. Безключовий доступ, автоматична коробка передач. Шкіряний салон, світленький потолочок. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це маздочка CX-5, 16 рік, 175 тисяч пробігу, контактний номер 067 367 68 51. Запитувати Сергія. Будь ласка. Так автомобіль виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Знову Mazda CX-5, 14 року, 2,2 дизель, за ціною 14 тисяч 999. Автоматична коробка передач. Контактний номер 067 494 36 62. Автоматична коробка передач. Ось така маздочка. Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника. Кросовер Mitsubishi 11 року, 1,6 дизель, 6-ступінчата механічна коробка передач за ціною 10 тисяч 250, повний привід. Контактний номер 098 270 54 20.
Ось такий салон шкіряний. Ось такий Mitsubishi. Hyundai Tucson, 2018 рік. Автомобіль дуже цікавий, фактично новий, 74 тисячі пробігу. Вартість 27 700, 2.0 CRDI. 74 тисячі пробігу. Зверніть увагу, які диски, гума, безключовий доступ, електросидіння, мультикермо, сенсор, вентиляція сидінь теж є, електрика, все, ні карти, ніде нічого не затерте. Ось які навіть накидочки, ось такі стоять. Перша реєстрація. Витрати скільки автомобіля? Витрати.
8 літрів, повний привод.
Повний привід. Електрокляпа. Камера, все як має бути. Новий автомобіль. Куди не подивитись. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону 098 725 708. Дуже популярні автомобілі через те, що якби дуже економічні і недорогі в закупці. Ось так. Це. І вартість 9 року 8700. Плюс сертифікат, панорамний дах, клімат, контактний номер 097 20 615 15. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Audi 3,6 газ, бензин Q7 за ціною 14600, 2008 рік. Контактний номер 067 462 05 73. Ось така Audi з бензиновим двигуном. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Volkswagen Tiguan у білому окрасі за ціною 24 900. 20 рік, 2.0 дизель, 235 тисяч пробігу. Контактний номер 099 29 32 799. Ось так він виглядає.
Хороша гума. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Чорні, семимісний мінівен з 2,4 простим атмосферним двигуном, автоматичною коробкою передач. Автомобіль розмитнений та поставлений вже на постійний облік. Дуже хороший салон. Сенсорний магнітофон. Початкова вартість автомобіля складає 11 400. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Audi Q7, 2014 рік, з 3-літровим дизельним двигуном, 240 тисяч ріднього пробігу і семимісний автомобіль. Шкіряний салон. В відмінному стані автомобіль як зверху, так і всередині. Ніякі помилки, нічого ніде не світиться. Вартість автомобіля складає 23 тисячі. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Комплектація S-Line. Audi Q7. Продається Mitsubishi Outlander 2011 рік з автоматичною коробкою передач. 12 900, контактний номер. Повний привід, безключовий доступ, шкіряний салон. Ось так виглядає цей автомобіль. Шипована гума, що зад, що перед. За більш детальну інформацію телефонуємо по вищевказаному номеру телефону. Бюджетний кросовер. Це в нас Дача 10 року, 1,5 дизель, 7750. Контактний номер 096 954 81 19. Ось так виглядає ця дача. Шкіряний салон. Ззаді прицепний пристрій. Покажемо Дача Duster. Ось таке багажне відділення, полочка, бачите, все в автомобілі є. Показуємо вихлопну, висока посадка. І це не як, вже, як кажуть в народі, джип. Кого зацікавило, телефонуємо до власника.